Привіт, друзі! Привіт, друзі! Маючи трохи вільного часу, я вирішив зробити такий полужартівливий проєкт. Спілкуючись з другом, який живе у Відні, ми говорили про ціни на продукти. І він каже, що за п'ять євро, коли він виходить в магазин, він майже не знає, який набор продуктів купити, щоб приготувати щось, якусь страву смачну. А, ну і зовсім вони там в стравах щось не орієнтуються. Тому ідея в чому? Взяти е, кількість продуктів, яку може собі дозволити європеєць, житель Відня на п'ять євро, саме таку кількість. Потім ми з цього приготуємо щось прикольне, якесь блюдо. Це буде не Мішлен, але це буде дуже вкусно. І потім ми покажемо, скільки такої ж страви можна приготувати, яку кількість за п'ять євро в Україні. От, щоб європейці побачили, що ми не бідні люди, що у нас класні продукти і все у нас класно. Поїхали. І так, сьогодні ми будемо готувати таку страву, як удон. Це, може, не оригінальне е- буде приготування, тому що по такому рецепту готує моя дружина. От, і саме це я буду робити. Значить, що ми дозволили собі на п'ять євро? Це сто грам морепродуктів, це сто п'ятдесят грамів такої китайської лапши. Да? Це буде всього сто п'ятдесят грамів. Це вершки, тут їх сто двадцять мілілітрів, але це, ну, приділ до п'яти євро. І дві, дві цибулинки. Зубчик чеснока вже йде бонусом, бо він вже не вкладається в бюджет. От ще нам понадобиться трошки олії, але ну, ми її маємо. Е, сіль і перець. Тож, поїхали.
Отже, підведемо підсумки. Ми отримали, зараз зважимо, сімсот тридцять сім грамів цієї страви. Ще раз скажу, що ми готували удон, це блюдо азіатської кухні. А за ці гроші, тобто п'ять євро в Україні, ми б могли отримати біля двох кілограмів цієї ж страви. Але сімсот тридцять сім грамів це теж немало, це на двох, а може навіть і трьох людей поїсти. Тому приємного апетиту і готуємо далі.